Так, тепер правила безпеки. Можемо, в принципі, розбити.
Давай, давай.
Дивіться, коли ми сідаємо, ми повинні пристібнутися. Ми беремо ось цю частину, обов'язково цією частину, беремо ось це, ну і застібуємося. Готово.
Дякую.
Тепер я сам такі ж самі дії роблю.
Перед відправленням інструктаж правила безпеки пасажирам зачитує машиніст Даниїл. Йому 13, але про поїзди та закарпатську вузькоколійку знає чимало.
Я, як співучасник такого клубу вузькоколійок Закарпаття, я почув, що тут починаються покатушки. І, в принципі, прийшов допомагати розчистити все сміття, мив вагони, щоб вони виглядали чистішими. Ну і мене зробили на посаду машиніста, щоб я якби людей катав і допомагав.
Пасажири на місцях. Помічник машиніста Макс піднімає прапорець сигнал «Можна рушати». Електродрезина плавно зсувається з місця.
Так, дивимо направо.
Ці хлопці вже другий тиждень волонтерять на території дитячої вузькоколійки в Ужгороді. Потяг тут нині не їздить, а працює експонатом. А катають пасажирів юні машиністи на електродрезині.
Вона складається з блоку керування, от, з блоку управління. От, звісно, самої батареї, вони є дві в мене, одна велика, одна маленька. От, далі, ну і самої конструкції сидінь. Пасків безпеки, це дуже важливо. Вони тут присутні авіаційні технології, це паски безпеки з Боїнга.
Олексій розповідає, ця пасажирська електродрезина для вузькоколійки без перебільшень перша у світі. Це ноу-хау придумали київські інженери родом з Закарпаття. Ідея кататися нею тут, на Закарпатті, боржавською вузькоколійкою, з'явилася у чоловіка 2 роки тому. Але тоді пішов захищати країну у військо. Нині служить у тилу і паралельно реалізовує проект. Щоправда, в Ужгороді вирішив оживити ужгородську дитячу залізницю.
Мене надихнули хлопці, які до Великої війни їздили в Чорнобиль на вузькоколійці, це значить ця модель. От, вони також когось подивилися, ми її адаптували, зробили, і в рамках відродження Ансі Кушницької, Боржавської вузькоколійки ми розпочали цей проект. Тільки батареї коштували в районі $1000. От, так що це таке. Плюс, дякуючи, що я маю побратима Шона, який зробив титанічну роботу і продовжує мені допомагати. Плюс небайдужі підлітки, їх батьки, які також мені допомагають, і це набагато спрощує цим роботу.
Дитяча залізниця була відкрита у 1947 році для того, щоб діти змогли більше дізнаватися про роботу залізничників та спробувати себе у ролі справжніх касирів та провідників. Та вже десятки років потяг тут не курсує. Небайдужі ужгородці разом з Олексієм прибрали територію та намагаються тут налагодити цікавий простір для відпочинку та добрих справ.
Ну, вона не працює, він потребує дуже капітального ремонту, плюс він енергозатратний, на годину його роботи потрібно 35-40 літрів соляри, і питання, кого за це буде платити. А немає коштів міста, є кошти платників податків.
От і все. Але ми думаємо, звісно, зробити версію 2.0, можливо, затащити паровоз. Ми плануємо вихідними з 12 до 6 години, в суботу-неділю. Ну, можливо, ввечері в будні дні, але це залежить від служби, тому що я не служба, це перш за все.
Охочих промчати Ужгородом на дрезині чимало.
З вітерком нормально, не страшно. Так що, добре.
Вам як? Як вам така ініціатива?
Можна ще?
Таке, тому що треба поміняти батарею.
Чудово, сподобалося. Правда, тобі сподобалось кататися? Кажи клас.
Поки це короткі поїздки для дітей і дорослих. Кошти, зібрані з квитків, чоловік ділить навпіл. Частину віддає на потреби армії, частину – на розвиток станції. Військовий мріє повернути життя на колії дитячої залізниці і щодня робить для цього усе, що може.